Дуже гарно на дворі, майже всі дерева понад річкою жовті. Таке незвичайне відчуття, роблю закиди ось у ці місця. А тут ще води майже не було на попередніх всіх рибалках і, вз- і взагалі постійно. А це підняли рівень води десь на пів метра. І тепер ось поставив блешню, роблю перві закиди, і навіть тільки на клювання щуки було холосте одне. Вода аж піниться, бачите? Клас. Кидав на силіконові приманки, було три контакти щуки, але всі холості. І ось поставив атомку і зразу ж сіла. Вода прозора, доки відчіпляю блешню, під човном дивлюся, ось окуні стая ціла пропливає. Так, випускаємо. Ось дивіться, вдалося піймати жереха. Отакого невеликого на обертальну блешню. Ситуація з рибалкою доволі таки складна, клювань взагалі немає. Я перекидав весь асортимент приманок, який є в мене в коробці, але риба клювати не хоче. Кидав і на течії, і на глибоких ділянках річки, і над водоростями, і в корягах. Клювати не хоче ніде. Нічого не можу зробити, тому зараз буду ставити палатку і сьогодні відпочивати. Завтра спробую щось піймати, але я думаю, що і завтра буде ситуація така сама приблизно. До речі, хто знає, чому риба зараз неактивна і взагалі не клює на спінінг. Ні на які приманки, принаймні на ті, які я кидав, клювань не було взагалі ні на яких ділянках річки. Пишіть в коментарях, якщо знаєте, чому така ситуація. Можливо, я щось не знаю. Вперше сьогодні побачив живого оленя. Він перепливав річку з рогами, з такими з великими. Ну, дуже гарний. Зазвичай це косуля, а то був олень. Бачите, на дворі сонячно і здається, що досить тепло. І я ще й в футболці. Але це не так. Дуже прохолодно, зараз буду йти до місця ночівлі, вдягатися. А от як сонце зайде, буде по-справжньому холодно. Температура три-п'ять градусів вночі, десь так. Прохолодно, але спати доволі нормально, тому що спальник нормальний, одягаю шапку, перчатки на руки і, в принципі, отлично. Взагалі нема питань. Там уже захід сонця, я вдітий повністю, залишилось тільки перчатки і все.